В даному відео ми розберемося, як працювати з додатковими функціями плагіну, а саме додати префікс, редагувати отвір або змінити номер деталі. Ось він тут в менюшці, на кнопці його нема. Почнемо з префікса. В ньому є два режими роботи. Як працювати? Обираємо групу, який, модулю якому треба надати префікс деталям всередині нього. Натискаємо «Додати префікс». Тут змінилось віконце зі стандартного діалогу на так, таке. Що якщо раніше префікс додавався виключно в квадратних дужках, то зараз ви це можете змінити. Якщо якась там не треба, просто видаляєте. Тут можна змінити. Якщо ви проставите хоч раз префікс, вони зберегуться. Якщо префікс не проставили, ну, їх якби не зберегли, то вони повернуться за замовченням. Так, перший режим роботи. Ми нічого не вводимо в цьому полі, натискаємо «Додати префікс» і бачимо, у нас в самої групі префікс не надається, а зато усім групам, які є в ній, префікс надається. Навіть у вкладенні групи, от шухляда одна, ось шухляда інша, префікс пододавала. Так. Коли обираємо, він каже, що префікси вже назначено. Якщо ми пробуємо назначити ще раз, каже, що префікси вже назначено. Так, видаляємо. Інший м, варіант роботи. Ми тут вводимо якийсь префікс. Натискаємо. І у нас цей префікс додається і до групи, і до деталей. Причому у всій вкладеності. Ще один момент, що з нового. Наприклад, ми додаємо в деталь, в якій вже є префікси, додаємо деталь без префіксу. Натискаємо префікс. Воно нам каже, що є деталі без префікса. Одна штука, ну, кількість деталей. А щоб, якщо ми просто тут нічого не будемо писати, нажмемо «Додати», то воно ці деталі, ось вона, додасть той префікс, який ми вже назначали для усього іншого. Ще один варіант. Додаємо ще одну деталь без префіксу. Знов каже, що є деталі без префіксу, але тут ми пишемо, наприклад, префікс якийсь інший. Натискаємо «Додати». І воно змінює тоді префікс у всій моделі, у всіх деталях.
Ще варіанти роботи. Тут додано поле "Відкритий список префіксів". По замовченню воно у вас буде пустим. Що це дає? Ось тут є кнопка, але вона не активна, коли у вас в цьому списку нема жодного запису. Наприклад, додаємо якийсь префікс, ну не знаю, може, ви якісь там стандартні використовуєте. Додаємо список, закриваємо. І тепер кнопка у нас ця працює. Тобто ми можемо з ручного вводу переключитися на список. І ось ми зі списку обираємо префікс. Раз, назначаємо. Ну і також видаляємо. Друга додаткова функція — це редагувати отвір. Можна обрати один отвір, а можна декілька однакових. Так, давайте подивимось, де цей наш отвір. Ми, щоб вони були однакові, а не підчепило десь ззаду. Оце різні. Так. Обрали з групи в будь-якій вкладеності в аутлайнері. Натискаємо. Воно зчитує з цього отвору діаметр, глибину, артикул і назву. Можемо міняти діаметр, можемо міняти глибину, можемо артикул міняти, можемо його взагалі прибрати. Ну, давайте там змінимо тут одиниці, тут двійки, назву якусь. Ось бачимо, у нас змінився діаметр оцих отворів. І якщо ми відкриємо цю групу на редагування, подивимось, от у нас замінився шар, глибина дванадцять і наші артикули. Ну, можна прибрати артикули, прибрати назву. Ну, назву ви тут не побачите, її через словник треба дивитися. І ось все. Бачимо, глибина дванадцять, цього артикулів нема. Так, функція змінити номер деталі. Обираємо деталь.
Натискаємо наш, обираємо наш пункт. <clears throat> Він зчитує номер деталі. Якщо ви хочете його змінити на, наприклад, ви вводите номер, а він вже у вас є. Наприклад, ось двадцять два у нас перед цим. Він каже, що деталь існує, зумує модель і обирає цю деталь, яка вже є з таким номером. Так, вибачаюсь. Так, наприклад, ми ставимо деталь, якої нема. Натискаємо ОК. Воно у цій деталі прибирає A B F-овський номер, записує в атрибути, прибирає бірку. Якщо ми розставимо, то буде деталь з цим номером. Але, скажімо так, в кінці концов A B F все одно може їх переставити по-своєму. Ну, якщо ви кілька разів будете розставляти мітки, то він може все ж таки їх змінити.